Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на своєму каналі. І зараз у нас буде таро-прогноз для тельців з 7 по 13 жовтня. Давайте зараз подивимося, що буде відбуватися таких цілеспрямованих людей. Так, мої любі тельці, що ж у вас буде? Дивіться, на цьому тижні ви будете відстоювати свою точку зору, відбиватися від будь-яких там хтось щось буде хотіти, а ви будете відстаювати свою. Ви будете казати: я, дивіться, я. Ви будете так спокійно сидіти на своєму, може, робочому місці, може, десь така стабільність у вас буде на цьому тижні. Можливо, ви будете володіти ситуацією практично, якщо кажуть, чоловік – це голова, а жінка – це шия, то ви будете саме шиєю. А куди шия, туди й голова. Тобто ось в такому руслі, в такому буде цей тиждень для вас, тельці. В особистому житті все начебто добре. Сім'я, але, на жаль, буває щось таке, що додає якусь таку краплинку, начебто, коли все добре, щось таке раз, це буде в особистому житті. Це не буде стосовно бути там роботи, чи там здоров'я, чи ще чогось. Це буде стосовно особистих якихось відносин. Щось таке ви, може, чи взнаєте щось, чи щось таке відбудеться, що ви не очікуєте. Це стосовно відносин.
По грошам у вас буде все так, на такому рівні. Ось так. Не буде кудись там доверху, не буде кудись там донизу. Все стабільно. Стабільно. Це ж добре. Тому порада на цьому тижні для тельців буде така. На роботі ви відстоюєте свою позицію. В особистому житті, може, треба прислухатися до своїх, до свого оточення, до своїх близьких. Може, їм буде потрібна ваша допомога, а ви можете допомогти. Ви зможете. Нема такого, щоб якогось такого руйнування в сім'ї. Ні, це може якісь такі дрібнички. І в фінансах все буде стабільно. Може, якийсь такий неочікуваний маленький прибуток. Я вам бажаю, щоб прибуток був не тільки маленьким, а й великим. Ви знаєте, як заробляти. Ви знаєте, як в це все, ви як родюча плодородна земля. Ви як поле з пшеницею. З однієї маленької такої зернини може бути чудове поле. Я вам бажаю всього найкращого. Нехай цей тиждень пройде для вас дуже вдало. Буду чекати з вами зустрічі на наступному тижні. До побачення!